Усім вітання! Дивиться сьогодні випуск в суботу. У мене завтра день народження, тому всім бажаючим, хто хоче, можливо, мене привітати, допомогти розвитку каналу, будь ласка, в описі є посилання на Монобанку, є на Донателло. Ось, взагалі, для чого і до чого це все веду, і далі в мене є для вас дуже гарна новина. І для вас, і для мене гарна новина. Так як я починаю, ось і хочу пояснити ситуацію, що досить важко самому, ви знаєте, починати будь-яку справу. Скажу особисто за себе, тобто потрібно все купити, там штатив, телефон поміняти, крісло, все, картинка, щоб все було гарно, потрібно от все купити. І досить важкувато самому все стартувати. Тому у мене завжди під кожним відео буде посилання на підтримочку. Якщо вам подобається те, що роблю, ту інформацію, яку даю, от подача всього, то можете, будь ласка, якраз і підтримати. Тобто, так би мовити, висловити подяку. Поганий звук, постав телефон ближче, купи петлічку, мікрофон там на OLX, на AliExpress 50-200 гривень. Все херня. Дивимось. Так як в мене день народження завтра, у мене такий подаруночок є для себе і для вас. Я замовив бездротову радіогарнітуру, ось BOYA. Будемо сьогодні розпаковувати, тестувати, почуєте різницю звуку. Професійну, бездротову ось гарнітурку. Я дивився на неї огляди, вона мені дуже сподобалася. Був вибір, от це один мікрофончик, бо є в кейсі вже дорожче, ось, але там два мікрофони. Ну, наразі я не розумію, для чого мені два мікрофона, ось, і я взяв один. Тому, ну що, давайте будемо тестувати, розпаковувати. Я думаю, звук вас здивує в добру сторону. Чому не за 200 гривень і все інше? Та тому що я слухав, як пишуть петлички по 1000 гривень, там по 800, це просто бери зразу закривай канал і не веди, або просто пиши звук на мікрофон. А це вже таке досить бюджетно професійне. Мене просто дуже лякало, там люди писали: о, да візьми звук, візьми звук. Я знав, що DJI, ось, там, чи інші мікрофони, якщо не помиляюся, Rode, да? Ось, то вони від 4 до 6 тисяч один це, ну, це багато, так як, я кажу, поки що канал ніякої монетизації реклами не приносить, і вкладати, постійно щось купувати досить таке недешеве, тобто трошки дороговато. Ну що, розпаковка чек! У нас поставляється в такій коробочці. Так як в мене iPhone я брав на Lightning, ось я хочу зразу показати, що ось, бачите, професійний аудіозвук.
Так, що в нас на коробочці? iPhone, модель, ось це в нас BY-V1, тому що є ще в нас друга, це на два мікрофона. От. І того дивимося, що в нас тут, значить, показує. В нас є Type-C, це для зарядочки. Звук до 50 метрів. На відкритій, я думаю, місцевості так і буде. Можливо, я не буду це перевіряти, мені це не потрібно. 9 годин роботи. Можна відключати звук, да, звук 360, і тут ще класно є включено навіть не шумоподавлення, а вітроподавлення. Тому ось так, 2 роки гарантії. Давайте подивимося, що в нас в коробочці, що постачається. Погано мені що єдине, ну, що тут нема кейсу, але це вже, сказати би, не головне. Ну, головне, але не критичне. Я собі замовлю просто коробочку на AliExpress і все. У нас є зарядка Type-C для зарядки самого мікрофона. Це в нас вставляється, от штекер Lightning, як ви бачите, вставляється в нас в телефон. От, і ми пишемо звук. Гравіровочки, QR-код. Що це за Type-C вхід? Я розумію, що це через цю штучку можна ще заряджати телефон. Тобто ти пишеш звук, заряджаєш телефон, і це не означає, що ти включив одне і в тебе все <laughs> зайнято. Ні, це дуже круто і продумано. Є в нас тут мікрофон, коли бачить вже саму петличку, то загоряється лампочка. От, і давайте ми це заберемо. От, і дивимося, що в нас петличка. Кнопка вімкнення. Давайте ми включаємо. Включив. Бачите, це не горить, тому що це має бути встановлено в телефоні, і тоді воно законектиться. От зараз воно шукає. Так. Є в нас ось ця кнопочка, що я казав за вітроподавлення. Давайте ми її активуємо, чи щось зміниться. Ні, немає, да? Нічого тут не видно. Це, мабуть, видно, коли він підключений. Ну, ладно. Що мені ще подобається в цій моделі, що ти її вмикаєш, і ти от там, наприклад, не ставиш, а от рівно. А якщо тобі потрібно направити кудись, ось, подивіться, як круто, що регулюється. Тут ти собі прищіпнув і все. І ось це, що я казав, що заряджається сама петличка. Тому, я думаю, звук у нас буде набагато кращий. От, я хочу зараз це провірити, можливо, трошки <laughs> дьорнеться камера, але так, зараз я включу мікрофон, підключу до себе, і ви почуєте різницю звуку. Так, зараз ми пишемо на iPhone.
Підключаю петлічку, все, зараз звук пишеться на петличку. Петличка у мене зараз знаходиться на футболці. Я думаю, результат ви чуєте, так буде набагато краще. І тепер ви будете мене чути завжди з таким хорошим звуком. Тому дякую усім, хто підтримує. Наразі це, якщо не помиляюся, один донат, і хто зможе підтримувати в подальшому розвиток каналу, картинки, звуку, я буду всім вдячний. І з наступаючим мене. Тому всім дякую. До нових зустріч і чекайте, буде новий цікавий контент. Будь ласка, пишіть, як вам петличка, як вам звук, чи ви би таку купили, можливо, щось би інше порадили. Тому чекаю якісь відповіді, зауваження в коментарях. Ставте лайк, підписочка і до нових зустрічей. Пам'ятайте, що випуск виходить два рази на тиждень. Це середа та субота о 7 годині ранку. Будьте здорові!